Боже наш вічний та добрий, в цей ранковий час ми схилилися перед Тобою і щиро дякуємо, Господи. Я дякую Ти, Господи, за те, що Ти любиш нашу церкву, благословляєш, Ти допомагаєш в земних трудах, Господи, оберігаєш. Я Тобі дякую за все. Будь з нами на цей день, бережи від всякого недоброго, дай, щоб ми могли завжди на Тебе надіятися, від Тебе помочі чекати і Тебе славити, тому що Ти тієї слави достоїн, наш Господь. Амінь.
Амінь.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, який подарував він для нас. Наша команда зібралася знов сьогодні, щоб попрацювати. Основна задача сьогодні — це буде залити бетон під фундамент між цією будівлею, що ми побудували. Ось тут був туалет. І тому ми не могли продовжити цю будівлю, оскільки не було би туалета. І зараз ми, коли вже розібрали, а в нас є другий туалет, то ми можемо далі добудувати. І задача зараз наша стоїть в тому, щоб залити фундамент. Відео сьогодні буде незвичайне, я буду говорити дуже мало, а більше будуть говорити ті, хто сьогодні працювали. Я хотів би, щоб в майбутньому залишилося на згадку більше отаких буденних розмов. Хтось колись побачить, почує: це був мій батько, це був мій дідусь, а це мій дядько. Якось так. Може, комусь не цікаво, то вибачайте.
Петя, Петя, тримай, тримай.
Дякуємо за те, що ви з нами.
Чуть-чуть туди дишло до цього.
Правда?
Да.
А ти чому мене? Я подивився, я сьогодні мало встаю, встав, дивлюся, машиня стоять.
Зранку, Андрій.
Хоч раз, папа. Якщо вам десь виходить, щоб дві роботи було,
Сереж.
З цієї сторони, що я розумію.
Інна Григорівна куплю новий трактор Славіку, бо ми це. Має бути. І таке.
Ну, та й що? Я кажу, ні, я не тримаю.
Ми вже все пройшли, Слава. Кіт зверху їхали, та казали, нас там По дошках аж.
Там має ще пінопласт. Пінопласт має під. Да, да, да. А ну дай нам по ці дощечки, дай мало.
Да.
На, вон.
Крутиться, щоб нас не провіяло. Не работает. Так. Ой, добре. У нас не йде, Вітя, до кнопки. Навірно, да.
Попробуй спочатку, чи розетка робоча.
Тут одна, більше нема переносу.
Нюхаємо, нюхаємо, що там. Такі запахи тяжкі. Опа.
А ну тут ось його затесано. Чия це? Це затесано, це моє. Як він все знає? Клич бажаючих, лопатів хватає.
Хто хоче робити, лопатів назбирали багато.
Вітя!
Битися не будемо вже.
На! А, да води.
Ну, так лише раз і засунув.
Ну, сказали посчитати.
Дошку покласти, підкрутити до дошки, але треба його чуть запилити.
Задовбати. Треба це, там бетон.
Болгарка легонько. А, та, то, зато ні.
Що, що?
Булька з носа вже, да?
Да, да, да.
Ну.
Під тувочки. То сам перед це. Ще раз улеєте.
Ага.
Щоб просто ми не забули, добре? Щоб ми не забули, ще раз улеємо.
Вітя, це Вітя його звати.
Що таке? Що у вас не сходиться? Пласт не поклали.
А?
Пінопласт не поклали.
Вже не перелопати, зараз хіба цей перелопатити.
Зробіть замітку, щоб воно розтікалося. І все.
То треба такого звісити його піднімати. Там бач хороший, а тут не хороший.
Давай, воно так. Зараз воно витече.
Здача, здача.
Так. Так, і тепер ми їдемо тою стороною. Вітя, давай виверни її назад сюди. Давай, Вітю, в сторону.
Давай, давай.
Так, а ну хорош.
А ну чекай, чекай, я попробую, чи воно вийде.
Ми ще маємо відки.
Чекай, чекай, чекай.
Ми ще маємо куди подати.
Давай ще. Все, все, більше не піде.
Так, це добре. Тепер зараз у нас руля, ну давай. Руля, ну вивертай в ту сторону, чи проходить, легенько.
Бо тут пінопласт.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще раз. Тримаєш, Славік? А як опускає?
Ще лучше.
Ні, так вперед. Тут такого, що цей самий кордон.
Оу! Є!
Скоріше, скоріше.
Тіло.
А я, п'ять.
Так, курс тримай на Новодністровськ.
Понял. Туристів беремо з собою.
Так, так.
Безплатно чи ми будемо брати платно? Безплатно.
Сьогодні безплатно.
Понял. Нема питань.
Відкриваємо макарони. Макарони відкриваємо.
То не бачимо, Володь.
Вас у тракторі треба принести.
А, ну класно все.
Я от Петєві Штефікові хочу дати.
Сірий не привіз, не білий.
Забрати, щоб поставити трубу і арматуру зав'язати.
Та ми не розвернемо, нам треба пусти, пусти, я переберу ці каміння. Пусти, Вітя, тримай.
Крути коло.
Давай. Саме заїде. Уперед?
Да.
Включати, вам заїхати тим треба.
Не до себе. Вітя, тут бере сюди.
Та це падає, може.
А де? Ще трошки. А я? А ти тримай.
Тримати мені?
Віть, Віть, Віть. Май сюди пойти, а то вічно на тім. Сюди.
Ні, ні,
Все.
Все, супер.
Тако добре?
Хорош.
Тримаєш?
Будемо тут. Пробуємо. А ну-ка, пробуємо. Може. А тут що, не можна написати, що дві лопаті соку, три квасу, чотири дрожжів?
Ну, каву ми знаємо, що вже дає, да?
Так, так. Як два зерна, то два зерна, як три, то три. Так, включаємо. Да, Вітя, давай, давай ще. Хорош.
Ні, я ж на це давай ще.
Ще. Давай, давай. Кладемо аж на колесо, на цей, на яму.
Давай, ще до мене.
Давай, ще, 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 ще. Хорош.
Супер.
Супер. Супер. А? Та забереся. Але
Щоб раствор не забрати з дому Божого. Як в Стабові, як на Дністрі.
Ну, ну.
Тут можна?
Стіл стоїть. Десь нема тої дівчинки.
Нема.
Є.
Господь, дякуємо за здоров'я, за силу, за кожного брата, за кожну сестру, які приймають участь і роблять цю справу в Твоє ім'я. Господь, поблагослови нас, поблагослови труд цей, поблагослови сестер, які трудяться. Всі наші бажання, всі наші прохання, ми все перед Тобою складаємо і просимо, будь з нами надалі, допоможи цю справу завершити, а Тобі слава, поклін Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Він заявляє, міліцію, не шукають, ну що я?
Ми не спішимо.
Було, хватало це.
Це нам братом піде? Базу розгрузили. Він каже: «Слушай, гостиниця рядом, іди в гостиницю, віддихни».
Молимося. Благословенний Батько Небесний, схиляємося до ніг Твоїх, Господи, дуже дякую Тобі, Господь, за цей день, який Ти дав до наше життя. Господь, я дуже дякую Тобі, Господь, що з самого ранку Ти зібрав нас біля дому молитви, Господь, і Ти дозволив нам працювати, Господь. І я молю, щоб ця праця була благословена Тобою, Господь. Дякую Тобі, Господь, за братів, які працюють, Господь. Дякую Тобі за ці дари їжі, Господь, за сестер, які готували їжу, Господь. Поблагослови своїм благословенням. Будь з нами на остаток сьогодні, допоможи в праці. Тобі поклоняємося, Тебе славимо, Бога живого. Амінь.
Щиро
дякуємо.
Ну що, до завтра, брати.
Туди або вище. Файніше. Вище. Ще вище, отак. Правіше. Отако, отако, да.
Слава Богу. Хороший ти заказав. Да?
Ось так, друзі, пройшов наш сьогоднішній день. Коментувати особливо не було що, але було багато народу. Було інтересно, цікаво сьогодні працювати, багато вдалося зробити важкої праці. Сьогоднішній день ми працювали з міксером ручним. Минулі рази я частенько згадував, що в нас міксер багато виконує роботи.
А сьогодні нам прийшлося всю оцю ручну роботу, загрузку, вигрузку, все робити вручну. Дуже важко було. Брати працювали майже до 9 години вечора і тільки пізнім-пізнім вечором закінчили цю працю з молитвою.
Дякуємо, Боже, що ця праця, яка була запланована, вона, Боже, зробилася. І тому дякуємо за кожного брата, який сьогодні послужив, Господи, для Твоєї слави, Господи. Поможи, щоб вся ця будівля, вона будувалася, Господи, але вона і приносила користь, і ми бачили, як тут спасаються люди. Тому без Тебе, Боже, не можемо нічого, все просимо ім'я Твоє. Зараз бережи нас при розході, бережи по наших домівках, благослови надалі, Господи, щоб де б ми не знаходились, ми завжди відображали Тебе і прославляли Твоє святе імення. Дякуємо за кожного, хто сьогодні попрацював, як, Господи, фізично, як за сестер, які працювали. І всьому нехай Тобі буде слава, всемогутній, вічний, святий Бог. Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо вам, друзі, за те, що були разом з нами. Хай кожного вас Бог благословить. До зустрічі!